Ворог знову обстріляв Шосткинщину. Про наслідки говорили під час апаратної наради при міському голові.
Громада живе в умовах посилення російської агресії. На минулих вихідних громаду обстріляла система ер ес зе ве. В цей час була вражена територія Чапліївського старостинського округу. Постраждали сільськогосподарське підприємство, приватні товаровиробники сільськогосподарські. Нанесено цілий ряд вражень. Проводяться роботи по вивченню суми ушкоджень і будуть проводитися роботи по розмінуванню.
Місцевих мешканців застерігають не підходити до місць прильотів через небезпеку.
Нагадую всім, всім решті жителям нашої громади, що місця, в яких були прильоти ракетних систем залпового вогню, ходити неможливо і опасно, небезпечно, що там можуть залишитись боєприпаси не підірвані. Ми будемо робити все, щоб знешкодити їх, і така робота проводиться відповідними службами і нашого міста, і обласного центру. Але гарантувати, що там все, все безпечно, неможливо на сьогоднішній день.